Красива. А лауреати нашої наступної номінації вважають інакше. Вони впевнені, що земля – це не тільки краса і гордість, але і багатство України.
Приклад Голландії, Ізраїлю і ще багатьох країн свідчить про те, що статус аграрна держава – це, врешті, запорука процвітання і держави в цілому, і кожного з її громадян зокрема.
Україна – це потенційно наймогутніша аграрна держава світу, і учасники наступної номінації роблять все, щоб якнайшвидше реалізувати цей потенціал. З задоволенням оголошуємо імена претендентів на перемогу в номінації «Аграрій року». Почесний голова агрохолдингу «Авангард» Олег Бахматюк. Генеральний директор агрофірми «Обрій» Віталій Головко. І директор Уманського тепличного комбінату Микола Гордій.
Для нагородження переможця на сцену запрошується президент Української аграрної конфедерації Леонід Козаченко та міс Україна Всесвіт дві тисячі десять Анна Пославська.
Ваші оплески, зустрічайте.
Я не вперше на цій сцені вручаю цю нагороду номінантам і переможцям. Тому я е, впевнений, хто б не переміг, кожен із них заслуговує на особливу повагу. Але хто такий переможець, скаже ця чарівна дівчина, ім'я якої Анна. Будь ласка.
Дякую. Отже, переможцем у номінації «Кращий аграрій року» є Олег Бахматюк. Вітаю!
На сцену підіймається кращий аграрій дві тисячі дев'ятого року Олег Бахматюк, почесний голова агрохолдингу «Авангард». Ваші оплески переможцю.
Ну, я перш за все дякую за високу оцінку роботи, я дякую Раді, я дякую, ну, надзвичайно приємно. Я думаю, дякую від шістнадцятитисячного колективу компанії, яка є на сьогоднішній день лідером в Україні в одному з напрямків аграрного сектору і лідером в Європі. Я думаю, що е, те, що для України є на сьогоднішній день аграрна сфера, це те, що зробило Дубай, Саудівську Аравію одних з сильних світових ігроків. Це те, що буде для України локомотивом, який виведе її вперед в галузях економіки, в галузях політики, в галузях присутності в світі. Я рахую, що, напевно, цей сектор найближчий, тому що він найбільш вагомий локомотив, і він буде рухати і нашу державу, і всіх нас. Я думаю, він буде і одним з основних чинників євроінтеграції. Дякую.